Соня Муркотун, горда пані, для роздумів. Диви, вилупки йдуть. Ніна знала, що так буде, так завжди було, коли працюєш у цирку, звикаєш. Але сьогодні то інше. Сьогодні вони без костюмів і не на арені. Ніна купила сукню, а Тім костюм. Їх фотографуватимуть, і одну зі світлин Тім і Ніна заберуть собі. Можливо, їхні діти передадуть цю фотографію їхнім дітям, а ті своїм дітям. І нехай, дивлячись на неї, вони могли б пишатися собою. Гей, потвори, куди це ви човгаєте? Невже до фотографа? Та він, як побачить вас, у нього той хварат трісне, ги-ги. Ніна не відповіла, тільки сильніше стиснула руку чоловіка. Тім майже непомітно всміхнувся їй, але Ніна видихнула і розправила плечі. З ним їй завжди тепло. Вона вийшла за нього не тому, що він карлик, її цілком влаштовувало життя самітниці, але їм було затишно разом. Вона відчувала дивний зв'язок із Тімом, ніби їх об'єднувала спільна таємниця. Тім і Ніна нарешті дійшли до місця, де їх фотографуватимуть. Навколо вже зібрався натовп. Овва! Ліліпути, ліліпути, ха-ха! Подивіться на цих страхопудів! Ніна геть змарніла. Усі ці погляди зверху вниз. Хтось тицяє пальцем, чути, як хтось прицмокує язиком, десь збоку вибухнув регіт, а за ним свист і улюлюкання. Тім торкнувся долоні дружини. Він глянув на юрбу. Щоб зробити це, йому довелося задерти голову. Глянув на Ніну і прошепотів. А ти дивись на них гордовито.